Насчет того, які сорти, то я завжди скидаю людям. І потім, бо так всі не, перегов, не, пере, не, не перескажеш, так сказати. Ось хлопчики пригинають. Потихеньку працюємо. Якось так. Там ще почали робити на той садочок, який чисто на горішки. Почали робити полів. Ну, то я покажу вже в іншому відео. А ви пишіть коментарі, загадуйте питання, обсуждаємо. Давайте розмовляти, так сказати. Будь ласка, ставимо лайки. І зараз вискочить невеличка така фоточка, то там видно, що вісімдесят відсотків людей, які дивляться, не підписані. Тобто із ста е, годин просмотрів вісімдесят просмотрів не підписаних людей. Будь ласка, підпишіться, вам не важко, а мені для мого каналу буде розвиток. Дякую, дякую, зарані дякую.